Він тихо йшов і йшов до перемоги. Від самої появи на цей світ була важка його земна дорога, та залишив він за собою слід. Здавалося, не раз на волосині життя його над прірвою було, як матері у рамі голосили, чим море, що, мов звір вночі ревло, а він все йшов і йшов до перемоги. Хоч зустрічав скрізь безліч перешкод, відмовитись, страждати мав він змогу, бо ж він не просто чоловік, а Бог. Христос страждав подібним, ставши, людям, бо полюбив не тільки на словах, а люди ждали і просили чуда, щоб Він, як мінімум, зійшов з Христа, та Він ішов, ішов до перемоги. Хоча ніхто не розумів його, гадали, що залишений він Богом, і думали, що зло перемогло. Зневірені апостоли і друзі святкують перемогу вороги, ця вістка рознеслася по окрузі. Ісус помер, шептали навкруги. Та все ж дійшов Христос до перемоги. Хоч думали усі, що навпаки. Розвіяв мить журбу, нудьгу, тривогу, що Він є Бог усім довів таки. Христос Воскрес! Жінки казали учням. Христос воскрес! кричали вояки. Христос Воскрес! Сумління голос мучив. Христос Воскрес! Лунає крізь віки. Він смерть зганьбив, диявола прогнав, життя із подостатком людям дав. Христос воскрес!